Привіт! Вам знайомі такі слова, як Україна, українське, я люблю Україну, економіка, бідність, багатство, успіх, мотивація, бізнес, ем ел ем? Ні? Тоді хочу вас ознайомити з таким видом бізнесу, як ем ел ем. Що це таке ем ел ем? Це мережевий маркетинг. У нашому бізнесі ми не продаємо. Ми користуємося товарами і запрошуємо інших та також користуватися, е, товарами, які пропонує певна компанія. Чому вигідно про-, користуватися і займатися саме таким бізнесом? Чому? Давайте розглянемо питання, чому вигідно користуватися. Адже саме продукцію купує-, купуєте зі знижкою двадцять п'ять відсотків, також маєте можливість, е, купувати, е, зі знижкою сімдесят відсотків. Є різні заохочувальні програми, різні є мотиваційні програми. Як можна заробляти у нашому бізнесі? Ви користуєтеся продукцією, робите своє замовлення, запрошуєте друзів, які хочуть також заощаджувати і також будуть робити замовлення. Від двохсот гривень, чотириста гривень, п'ятсот, шістсот. Вони також будуть запрошувати друзів, щоб, е, ті робили замовлення і користувалися продукцією. Так у вас створюється товарообіг. Чим більше у вас товарообіг, чим більше у вас сума, тим більше у вас можливість заробити в компанії. Давайте почнемо із того, щоб заробити перших двісті шістдесят гривень, вам потрібно зробити товарооборот на п'ять тисяч гривень. Як це зробити? Запросіть у компанію, у свою команду три людини, які зроблять замовлення на чотириста гривень. Це вже буде три людини, це тисяча двісті гривень. Якщо ви зробите ще своє замовлення на чотириста гривень, це вже буде тисяча шістсот гривень. Ваші друзі також запросять у той самий період ще три людини, і це буде також тисяча шістсот гривень. Разом це вийде п'ять тисяч двісті. У вас вже є п'ять тисяч для того, щоб попасти в компенсаційний план, щоб вийти на дохід у двісті шістдесят гривень. Далі, що ви робите далі? Далі ваші друзі також запрошують інших людей, інших друзів. Так у вас будується мережа, будується структура, така розгалужена сітка. У вас виходить товарообіг. Чим більше у вас товарообіг, тим більше, звісно, у вас заробітна плата. Як ви отримуєте заробітну плату? Ви отримуєте на свій особистий рахунок. Коли сума у вас досягає п'ятнадцяти тисяч, тоді у вас є можливість відкривати приватного підприємця і вже дійсно створювати і продовжувати свій власний бізнес. А до того часу це все, це всі суми у вас накопичуються на вашому власному рахунку від компанії.
Класно, правда, зараз в Україні заробляти десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч, коли люди заробляють тисячу п'ятсот, тисячу шістсот, тисячу сімсот, а то і менше. Тому я е, запрошую вас у свою команду, запрошую вас разом будувати бізнес, бізнес в Україні, щоб наша Україна була заможна Україна, щоб ми стали заможними людьми в заможній Україні. Гарного усім дня! Я вас ласкаво прошу у свою команду. Успіху вам!